В місті Нікополь, Дніпропетровська область, Україна веде активну діяльність громадська організація «Громадська сила», керівником якої є депутат міської ради Вадим Колесник. Основними напрямами роботи громадської організації є підтримка людей із обмеженими фізичними можливостями, допомога дитячим установам і реабілітаційним центрам, а також розвиток спорту, особливо дитячих спортивних шкіл. Активісти та волонтери громадської організації визнали своїм громадянським обов'язком допомагати бійцям, які воюють в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни, а також вимушеним переселенцям. А громадська сила опікується нікопольцями-добровільцями, які служать в зоні АТО в сорок третьому батальйоні територіальної оборони Дніпропетровської області. В офісі громадської сили ведеться активна робота по збору теплого одягу, продуктів харчування та інших необхідних речей, яких потребують військові. Спеціально для бійців закуповується необхідне обмундирування, бронежилети, каски та інше спорядження. Волонтери громадської сили особисто відвозять все, що вдалося зібрати в зону АТО, і передають із рук в руки безпосередньо бійцям. Одним із головних векторів діяльності є допомога соціально незахищеній категорії населення і людям з обмеженими фізичними можливостями. Уже багато років надається істотна підтримка Нікопольській оздоровчій організації інвалідів «Аква», яка налічує більше трьохсот чоловік. Під егідою Вадима Колесника і громадської сили для людей з вадами здоров'я традиційно проводяться спортивні змагання з городків, боулінгу, бочче, дартсу та інших видів спорту. У приміщенні, в якому знаходиться «Аква», силами активістів громадської сили був проведений капітальний ремонт. Це дозволило обладнати там спортивний зал, масажний кабінет і кімнату з надання психологічної допомоги. Громадська сила поклопоталася і про те, аби влітку люди з обмеженими можливостями нарівні з нікопольцями могли безперешкодно відвідувати міський пляж. Для цього було встановлено інженерну споруду, яка складається з комплексу пандусів, душової кабіни, роздягальної та спеціального майданчика для інвалідних візків. Таким чином, Нікопольський пляж став першим і єдиним по всій Дніпропетровській області доступним місцем для людей з обмеженими можливостями. Кожного року з нагоди відзначення Дня інваліда усі члени клубу «Аква» отримують пам'ятні подарунки, іграшки і солодощі. Сьогодні в Україні гостро стоїть питання проведення реабілітації військовослужбовців, які брали безпосередню участь у бойових діях в зоні антитерористичної операції. Для цих людей громадська сила спільно зі спортивно-оздоровчою організацією інвалідів «Аква» розробила програму по створенню реабілітаційного центру для учасників бойових дій. Передбачається, що центр повинен мати дво- та чотирьохмісні кімнати з ванною і туалетною, які пристосовані спеціально для потреб людей із обмеженими можливостями, а також їдальню, фізкультурні, тренажерні, масажні, фізіотерапевтичні та лекційні зали для проведення реабілітаційної роботи, а ще плавальний басейн та паркову зону для відпочинку. У проєкті реабілітаційного центру передбачена і робота фахівців, які проводитимуть медичну, спортивно-оздоровчу, соціальну і психологічну реабілітацію.
Втім, діяльність центру не обмежується лише реабілітацією учасників бойових дій. У Нікополі проживає чимало людей з обмеженими фізичними можливостями, яким також необхідна допомога. Таким чином, з часом центр може отримати статус регіонального і допомагати населенню із південно-східних та центральних областей України. Особливу увагу громадська організація приділяє дітям. Більше п'яти років надається постійна шефська допомога учбово-реабілітаційному центру «Ніка», у якому виховуються діти з особливими потребами. Жодне свято в цьому закладі не проходить без участі представників громадської сили. Окрім того, громадська організація допомогла центру із ремонтом приміщень і даху. Вихованці Ніки цілий рік забезпечуються сезонним взуттям і канцелярським приладдям. Для дітей постійно купуються одяг, фрукти і солодощі. Підтримка і розвиток спорту є одним із пріоритетних напрямів діяльності організації. На повному фінансуванні громадської сили знаходяться міські дитячі команди з боксу і самбо. При активній підтримці громадської сили традиційно проводяться регіональні, загальноміські турніри і спортивні змагання із усіх видів спорту. Однією із найбільш важливих подій у спортивному житті Нікополя стала матчева зустріч із боксу між збірними командами Ізраїлю і Дніпропетровської області. Є в громадській силі і напрям міжнародної діяльності. Спільно з ізраїльськими партнерами ведеться активна робота по налагодженню україно-ізраїльської дружби. Окрім матчевої зустрічі по боксу між збірними двох країн, проводиться робота і у сфері допомоги людям з обмеженими можливостями та дітям з особливими потребами. Особлива увага приділяється медичній сфері та оздоровленню. Нещодавно за ініціативи української сторони у Дніпропетровську була проведена масштабна акція проти тероризму, від якого страждають народи незалежно від національної приналежності і віросповідання. Для вирішення усіх взятих на себе завдань був заснований Нікопольський благодійний фонд «Громадська сила». Декілька місяців тому при громадській силі розпочала свою діяльність громадська приймальня для мешканців Нікопольського краю. За короткий термін вдалося допомогти багатьом людям. Для дітлахів під егідою громадської сили було встановлено та облаштовано більше десяти дитячих і спортивних майданчиків у всіх районах міста. Все це та багато інших корисних справ на рахунку громадської сили, яка щодня допомагає усім, хто потребує реальної підтримки.